Фух, схоже, їх нема. Та, напевно, їх нема. Напевно, вони ем, все, ми тут майже все знесли, і тут буде. Так, ми їхні хат, ми їхню ту халабуду знесли, і тепер ми будемо нормально тут. Угу, там. Хм, цікаво, куди пропадали робокси? Ех, ех, нам тут ще, ех, нам тут ще робити щось таке класне. А що нам робити? Ем, коротше, у нас медик зник. Коротше, у нас медик пропав, не знати куди. Угу, так, логічно. І нас, напевно, стало. Скі... Яку ти Ламборджині купив? Та ось цю Ламборджині. Е, ми, я вже винайшов. Я вже дещо винайшов. Літаюча к- колонка. О, літ... якась літаюча колонка. Оце нам може знадобитися. Будемо прибавлювати звук. Угу, та, сто відсотків. Що то таке? Ем, то був м, скібіді паразит. А, я зрозумів. Добре.